Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та гарної погоди, щоб ви могли посадити озимі часник та цибулю в грудні 2025 року. Нас попросили, щоб ми підготували в першу чергу цей гороскоп, отже, ми його зробили. Гороскоп за київським часом. Перший гарний період для посадки озимих часнику та цибулі буде 8 грудня з 8 години ранку до кінця доби і 9 грудня всі 24 години. На 10 не залишаємо, там вже місяць буде переходити без курсу і переходити в інший знак. Це лев, спадаючий місяць, якраз гарний час. І в леві ми вже перевірили, не тільки ми, а наші підписники, гарний результат. Є у нас після Гекати ще період декілька годин в Козерозі. Зростаючий місяць, але Геката завершиться 22 грудня о 3 годині 43 хвилини. І вже після 6 години ранку 22 грудня можна розпочинати висаджувати озимі часник та цибулю, і завершити цю посадку треба до 16 години дня. А далі почнуть працювати енергії місяця без курсу і перехід місяця в інший знак. На вашому екрані досить невеликі періоди, але вони є для посадки. Сприятливий період для посадки озимих часнику та цибулі на грудень 2025 року. Бажаємо вам успіхів, гарної погоди і будьте всі здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.